Постукай, Боже, в мої двері, зайди тихесенько на чай. Якраз до тихої вечері. Втомився, Господи, сідай. Ми поговоримо про люди, про світ, який ти сотворив. А головне, щоб не забути, чому він так себе згубив. Дивіться, отче, знов воюють і знов привозять у гробах. А інші, Господи, жирують, вони згубили всякий страх. Чому? Скажи, небесний пане, та рівно ти всіх сотворив. Один тримає наше небо, щоб другий десь у барах пив. Схилився Бог, втомився бідний, та сумно так мені сказав. Створив я справді по подобі, та я людині вибір дав. Я дав їй розум, дав їй душу, дав серце повну доброти. Та вже сама подумать мусить, яким шляхом їй дальше йти. Хто тут збирає, там погубить, бо тлінні в небі папірці. Хто за людей життя положить, по правій сяде він руці. А ті, що плачуть, посміхнуться, спасені будуть тут і там. Ті, що жирують, поминуться, бо папірці дешевий крам. Таке пророцтво було Бога, а нам же думати над ним. Пускайте Господа частіше. Теплий чай кожен дім.